Hello. Це у нас друга серія моїх недогайдів, не гайдів, як я їх назвав, де я просто показую своїх чарів. Це буде Mjölner, який мені замовили за channel point. Yep. Поїхали. Так от, Mjölner char. Що тут сказати? Spin, win, або не win в моєму випадку. То що в мене цей char не вийшло дуже хорошим зробити, він просто, ну окей. Мапиться окей, але демеджа для босів недостатньо його вийшло. Танковий достатньо сильно. Проти еле демеджа особливо. Регена, recovery, ліча достатньо. То, що я люблю дефенси, я спочатку придумав, як дефенси зробити, а виявилося, що для демеджа місця не залишилось. Так, то Mjölner можна зробити з хорошими офенсами і більш збалансовано, і взагалі в мене просто не склалося. Так що цей char я не сильно рекомендую грати. Краще дивіться інші версії, версії Мьольнірів, там є краще. Це, ну, окей, мапір, але босір я цього не назву. Цьому чару для босів не вистачає чимало attack speed а і просто generic скелінга. Attack speed а і cast speed а, я б навіть сказав. А для мапінга я нерідко помирав від phys damage а рандомного просто. Це неприємно. Тобто чар танковий, але phys damage, ну тако, тако. Я і Endurance Charge зібрав, і Taste of Hate уже носив, і все одно тако. Да. Ну, якби, як можете побачити, то bossing D P S, ну окей. Ну, типу, на мапі бос вмирає. Я tier сімнадцять карти на ньому проходив. Це було не бистро. Це було складно, я б навіть сказав. Отак. І я фейлив пару штук, і ви можете подивитися там Uber-боса, я вкинув опис відео, як я бив цього. Як його? Uber Maven я бив, і як це пройшло. Може, кому цікаво подивитися, але да. У мене по собі показує, що два мільйони D P S, але actually uptime на сильних босах, які доджить надо, це я б навіть не впевнений, чи мільйон у мене є з моїм аптаймом D P S. Чесно скажу. Якщо ти можеш стояти на босі, то да, там два мільйони D P S, і типа це більш-менш нормально. Тобто на мап боси ви вбиваєте їх за, ну, пару десяток секунд якісь. Що, ну окей. Але це такий чар вийшов. Не... Він якийсь такий ніякий його можна назвати. Не прям убер-танковий, не, не дуже бистрий, не дуже ДПСний. Він всього по чуть-чуть, але нічого в результаті. Б. У нас Path of Building. Може, ще. У мене воно дуже дивне дерево, звісно.
Зразу говорю, що це виглядає як не оптимально, і я теж думаю, що це не оптимально, але в мене плани були чуть інші, а потім мені не хватало інтелекту, щоб дропнути оце, цей, цю частину, а gear уже міняти не хотілося, я вже бачив, що char буде, ну, такий. Не хотілося, коротше, далі ковирять. Так то я думаю, що оптимальніше зробити було б отак, і де інтелекта на gear і знайти, і ці поінти кудись засунуть корисніше. А suppression десь добрати, можливо, навіть отут. Ну да. Ну, це я вже не хотів. Я і так на цього чара потратив зусиль багато. А результат такий собі. А так, passive building, дерево, той нодик, який дає кучу шелда нам, ну цей легіоновський jewel дає кучу шелда. У мене взагалі тут джувели дуже цікаві комбінації, махінації. Новий jewel, який дає мені. Він в passive building не працює, він дає мені сто тридцять, сто двадцять вісім, по-моєму, chaos resist, я це написав тут. Це Оце, оцей jewel дає, він не працює по passive building, просто то я дописав. А Chaos Resist нам надо для Eternal Damnation і Loribelle. Ну, це комбінація, що Eternal Damnation робить Elemental Damage, що ти не грібаєш. Ну, як бачите, у мене max hit Ele Damage дуже великий. У мене Ele Damage більш-менш танковий проти Ele Damage, проти фізики. Уже не настільки. А так, Mjölner, там Gear на Suppression Life Recovery, то що ми інквізитори хочемо Life Recovery, Onslaught Ring, Crit Multi Есенції, то що Crit Multi нам складно знайти, то прийшлось Crit Multi Есенції фармить. Ну, не фармить, а крафтить gear з Crit Multi Есенціями. Пояс з К Д Р, то що там threshold треба чотирнадцять, щоб прокою частіше було, але я, напевно, навіть мені attack speed а не вистачає до цього threshold а добратися, так що це було дарма все. Мені більше attack speed а, це мені дуже сильно D P S збільшився б, але знову ж таки, я вже не хотів з ним робити. Куча джувелів. Коротше, я влив цього чара достатньо багато зусиль і currency, але результат не окупився, скажімо так. Не, таке. Три Grand Spectrum а, про Frenzy, про Endurance Charge, про Damage. Там Ailment Immunity з ботинок із Jewel, а Natural Instinct в цьому слоті дуже сильні, якщо вам особливо A O E надо, і якщо у вас ще цей Jewel щось там робить. Тому що цей Jewel додає на пасівки, які ви взяли, по чотири Chaos Resist. Це кожна пасівка з чотири Chaos Resist робить. І Unnatural Instinct вважає, що ви ці пасівки взяли всі, що тут не взяті у вас в радіусі. І відповідно на кожну з цих чотири, чотири Chaos Resist ще докидає. То сильно. Бум-бум-бум-бум-бум. А, anti-stun, бо якщо ви циклоните і вас застунили, це прям дуже неприємне відчуття, не хочу, не буду. Я, то я ось так придумав, заодно сила, яка потрібна. Бо атрибути, сила прям дуже впритик. На Mjölnir треба чотириста дванадцять і триста інтелекту. І в мене прям от впритик вийшло. Достатньо складно зробити. Yep, а це таке. Решта, ну, аура, нодики тут. Аура, нодики, тут кучка аур, R F для демеджа.
Yep, yep. Такий от building. Taste of Hate важливий, то що physical damage ми огрібаємо і так хоч трошки захищає. Набагато танковіше робимося. Такий char. Ось такий от в мене char вийшов. Я кажу, я його не рекомендую сильно вам грати. Мьольнірів є набагато-набагато цікавіші версії, і це можна зробити хороший білд. У мене не пішло. Я намагався щось придумати сильно цікаве, але в мене вийшов пшик. Особливо, якщо враховувати, як я сюди currency вкинув. <laughs> Ладно. Почуємось в наступному відео. Bye!